Прославлю Бога серед всіх народів. Алілуя, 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 алілуя. Вас назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від Отця мого.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: «Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможний любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви друзі мої. Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоб тривав ваш плід. А й щоби усе, про що б ви тільки попросили в Отця в моє ім'я, дав вам. Ось що вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі улюблені брати і сестри, наші парафіяни, кохані в Христі, улюблені Божі діти. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, і щоби тривав ваш плід.
Коли так добре задумуємось над цими словами, які сьогодні чуємо в 15 розділі святого Йоанна Апостола Євангелиста, коли так задумуємось, то можемо собі міркувати, що правда теж є така, що це ми Бога часто вибираємо. Наша щоденна молитва – це є наш вибір. Наша служба Божа, щоденна свята літургія, коли ми приходимо до костьолу, це ж ми Бога вибираємо. Ніхто нас не примушує, це наш вираз волі. Коли ми хочемо щось доброго зробити, послужити нашим ближнім, так як Ісус сьогодні говорить, любіть, так як я люблю, бо ви друзі мої. І ми, якщо робимо щось доброго, то ми вибираємо такий вчинок. Але правда є така, що коли би наша дитина сказала нам, наприклад, батькам, що я вас люблю, я вам помагаю, я хочу бути добра чи добрий для вас, я хочу послужити батькові, матері, то цей вибір є тільки для того, взагалі існує на світі, що колись батьки вибрали, щоб дати життя цій дитині. Тобто на початку був вибір, наприклад, кожного з вас. Кожна з вас, як мати, вибрала життя своєї дитини. Вирішила цю дитину привести на світ, виховати, вивчити, заопікуватись нею, а потім ця дитина може дбати за нас. Але це був вибір насамперед батька, матері, які чекали на народження дитини, які не боялись того, що хтось має прийти на світ, які не думали, що зробити з цією дитиною, які насправді з любов'ю очікували. Це був вибір батьків. А потім дитина в житті може багато чого вибирати доброго. Але це завжди є вже відлуння, ехо того, що вибрали батьки. Так само в нашому духовному житті ми можемо дуже багато вибирати добра. Але це тільки для того, що вибрав нас Бог насамперед. І це теж не значить, що ми повинні погордувати іншими людьми, які не вибирають Бога, які, наприклад, не моляться, не вірують в Бога. Бо правда є така, що віра завжди показується в учинках. Може багато людей говорити, я вірю в Бога, але ж немає доказів цієї віри.
Якщо багато людей не ходить до храму Божого, не є присутні на службі Божій, ми не хочемо їх засуджувати, але правда є така, що віра – це дар Божий. Бог дає кожному можливість, але в особливий спосіб вибирає собі когось. І це не значить, що теж і Бог кимось погордував. Просто дає Бог приклад через одних людей другим людям. І тому покликує до себе тих, кого Він забажав зробити своїм знаряддям євангелізації спасіння світу. Таким покликанням обдарував Ісус святого Савла, Павла Апостола, кожного учня, які собі спокійно жили, займалися рибалкою риб, мали свої господарства, свої сім'ї, свої заботи, обов'язки, працю. Вибрав їх Бог. І сьогодні до нас теж Господь говорить: «Я вас вибрав». Це десь в серці кожен з нас почув цей голос Бога. І не тільки ті, хто від дитинства є в храмі Божому, але також ті, хто в дорослому віці приходить до віри, почули Слово Боже, почули заклик Бога в душі і відповіли. Тому Ісус каже: «Я вас вибрав, не ви мене вибирали. Але вибрав для того, щоб ви принесли плід, щоб ви були учинними, щоб ви в своєму житті давали докази віри, щоб ця жива віра була». І для того сьогодні в 15 розділі ми читаємо в святого Йоанна: «Це моя заповідь, щоб ви любили один одного». І в цьому проявляється наша віра. Любов, тобто пробачення, любов – це зрозуміння, любов – це вийти комусь назустріч, любов – це прийняти людину, яка вона є. І так багато різних пояснень можна говорити про любов, але коли ми скажемо «любов – це Бог», то ми зрозуміємо, що Ісус мав на увазі, коли казав «так, як я полюбив вас». І відслідковуючи історію Ісуса Христа на землі, ми розуміємо, в який спосіб Ісус показав цю любов до нас, аж по смерть, аж по хрест, аж на Голгофі, і пізніше Воскресіння, яке ми святкуємо як найголовніший момент нашого християнського життя – Пасха, перехід від смерті до життя.
Тому Ісус каже: я не називаю вас слугами, але називаю вас друзями моїми, бо слуга не знає, що робить його пан. Називаю друзями, бо все, що я почув від Отця мого, передав вам, розповів вам. І про що будете просити Отця, в моє ім'я Він вам дасть. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. І сьогодні кожен з нас має цю можливість дати Богові відповідь, в який спосіб я люблю Бога, кохаю Бога, в який спосіб люблю і кохаю ближнього, в який спосіб я можу справді сказати, що ця Божа любов є присутня в моєму серці, в моєму житті. Просімо Бога, щоб Він завжди був присутній в нашому серці, і тоді наше серце буде спроможне любити інших. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.